NAD+ – новий тренд в anti-age медицині, і давайте сьогодні розберемося, що це, для чого і що це робить.
NAD+ дійсно вважається таким, знаєте, самим цікавим в плані anti-age у. Чому? Якщо так коротко і дуже просто, то NAD – це є коензим. Що таке коензим? Це активатор ферментів, які містяться в кожній клітині, та, які щось продукують. Так от, щоб завести ці ферменти, нам потрібен NAD. І це буде про енергію, синтез АТФ відбувається в клітині. Це буде про відновлення ДНК, та? Там, де є пошкоджені в нас моменти ДНК, їх же ж треба відокремити від здорових тканин і далі регенерувати тільки здорові тканини. Це є, звичайно, питання anti-age у, яке зараз саме актуальне, тому що саме NAD буде стимулювати процес активації сиртуїнів, а сиртуїни – це проти старіння. Це не тільки відновлення енергії, та, це є про нейронні зв'язки, це про вплив на м'язи, на шкіру, тобто на печінку тут є комплексний вплив. Це не тільки про енергію, і воно дійсно працює.
Чи є якісь протипокази для цього препарату, кому взагалі не можна його колоти, чи це такий більш нейтральний та безпечний препарат для всіх?
Дивіться, не вивчене взагалі абсолютно на підлітках, на вагітних, це, як правило, та?
Ну, зрозуміло.
І це онкологія або якісь пограничні такі стани. Тут ми будемо дуже акуратні, тому що це є про додаткову енергію для організму, та? Про оці всі моменти, які ми не можемо контролювати, і ми не маємо ще таких довготривалих досліджень, там, де ми бачимо чіткі результати і чіткі оці червоні прапорці, там, коли не можна. Тому поки воно працює, ми бачимо, що це гарно працює, воно працює на всіх рівнях і це активно застосовується всюди.
Який ефект ми будемо бачити після використання NAD+? От я приходжу до вас, що я отримую після курсу або однієї процедури від NAD+?
Давайте ми спочатку з вами так розділимо, та, який цей NAD+ є. Як правило, це приходять люди з запитом 40+. 40+, це, мені здається, той критичний вік, коли ми починаємо боятися старіння і стараємося його відсунути або, по крайній мірі, зробити його найбільш комфортним і таким плавним оцим, та, питанням. Друге, це є про зниження енергії. Третє, це, звичайно, про відновлення після якихось захворювань вірусних, інфекційних, про виснаження, вигорання. Це все про енергію. І саме з таким запитом приходять на крапельниці NAD, але ви прекрасно знаєте, що на ринку є і крапельниці, і таблетована форма, це є назальна форма, і у вигляді саше.
Так.
Так, воно все є на ринку, воно все працююче, але в різних варіантах, в тому плані по В плані ефективності найбільш ефективна це, звичайно, крапельниці.
Що є найефективніше?
Це, звичайно, крапельниці, які призначають курсом від 5 до 7 отакі на курс, як правило, 2 рази на тиждень, 2 рази на тиждень, може бути і 3 рази на тиждень, але все залежить від переносимості. Саму крапельницю вона може викликати нудоту, тошноту, тобто навіть підвищення температури і є коливання тиску. Тобто це має бути в медичній установі і під контролем. Капається вона довготривало, тобто розраховувати на час 3 години. Крім того, ці капельниці після того, як ви пройшли курсом і отримали класний ефект, ви можете підтримати таблетованою формою у вигляді назального спрею або у вигляді саше, а можна так само і продовжити у вигляді капельниць з тим профілактичним вже, знаєте, курсом раз в місяць, тобто це вже дивиться дуже індивідуально.
Угу.
Таблетована форма, вона є менш ефективна, менш біодоступна, і тут є менше дозування, і, як правило, ми не бачимо такого швидкого ефекту. Швидкий ефект по енергії ми бачимо після інтраназальних спреїв, оцих всіх, тому що ефект наступає через 20-30 хвилин, але це не є замість крапельних, це є доповнення.
Угу.
Та? Це є доповнення і поєднання різних форм, коли ми можемо дати такий заряд організму, та? Заряд, і потім його підтримувати. І для кожного буде своя схема.
Тобто це за призначенням лікаря.
Звичайно.
А які нам треба бажано.
Бажано. Бажано.
Які нам треба аналізи? Чи потрібно нам при NAD+ здавати аналізи? Чи вона, в принципі, не потребує цього?
Дивіться, я б сказала, що будь-яке призначення, там, де ми говоримо про anti-age, про енергію, про заведення метаболічних змін і заведення саме енергетичних отаких процесів в організмі, обов'язково має бути обстеження, і це має бути обстеження на всіх етапах. Тобто питання, чому ми звертаємося до цього, тому що з запитом «я хочу енергію», та, ми стикаємося, що зниження цієї енергії може бути з купою інших причин. І це можуть бути гормональні, це можуть бути метаболічні, і тільки NAD не вирішить, він покращить ситуацію. Але це не є щось замість. Та?
Угу.
Це є як доповнення після гарного чекапу, консультування, заповнення всіх моментів, та? Плюс доповнення прекрасно працює і дійсно дає гарні результати.
А про результати, про енергію зрозуміло, так, що людина себе почуває більш енергійною, менше втома, більше драйву. Що ще ми будемо бачити від NAD+?
Ми бачимо, вони ж заводять такий процес, як сповільнення старіння. Та? Зараз же ж це саме основне, це є питання не боротьби з віком, це є те, що в нас є інструменти, як ми можемо керувати. І якщо ми можемо себе називати молодими в 50 років, організм про це не завжди в курсі, та? Але в нас є купа інструментів, там, де ми розуміємо, включаючи які механізми в організмі, ми можемо забезпечити якість життя, оцю тривалість життя з якістю його, та? Не тільки тривалість, а якість цього проживання життя. З усіма функціями, ментальними функціями, косметичними, тому що ми молоді, поки ми собі подобаємося в зеркалі. Та? Ну, так же ж відчувають себе жінки, і для них дуже важливо це є привабливість. Та? От вікові зміни – це вже про поганий настрій, так скажемо.
Трішки.
Трішки поганий настрій. І тут вирішити питання виключно косметології навряд чи вдасться. А от застосування саме таких інструментів, і один з них є NAD, воно є дуже дієве. Але не забуваємо про те, що NAD не замість, NAD плюс.
Так. А звідки взагалі прийшла ця методика? І тому що дуже багато інформації, що ці крапельниці роблять собі зірки Голлівуду, різні політичні діячі, щоб підтримувати себе в балансі та енергії. І що майже всі зірки Голлівуду зараз на цих крапельницях вони молодшують. Наскільки можна помолодшати, а не просто зупинити час?
Ви знаєте, це дійсно той тренд такий, та, який заводять, так само, як Оземпік. Хто завів цей тренд? Голлівуд.
Все вони ж.
Все вони ж, та? Але під наглядом лікаря. Так само зараз вважається от цей напрямок медицини, anti-age, який так дуже розвивається. Чому розвивається? Тому що, як би не було, ми розуміємо, що планета старіє, ми довше живемо. І оцей період, коли ми проживаємо вже другу половину свого життя, він стає все довше і довше. І це питання гарного самопочуття, це питання вашої працездатності, це питання не то, що уникнення, та, а зменшення ризику оцих всіх старечих проблем, з якими ми стикаємося, проблемами когнітивними, та, втрата пам'яті, це є проблеми чисто вікові, з остеопорозами і всіма проблемами, які супроводжують як чоловіків, так і жінок, з інсулінорезистентністю. Тобто всі ці нюанси враховуються. І саме тому ми бачимо продовження віку, ми бачимо, що ми довго живемо, і нас дуже цікавить, як ми будемо жити. І тут саме основне підібрати той інструмент. Зараз формула NAD+ вважається самою цікавою anti-age, самою цікавою.
Чула, що NAD+ – це похідний елемент від нікотинової кислоти. Чи правда це і чи можна починати з більш дешевої форми, і чи працює вона? Чи є різниця?
Дивіться, різниця є. Дивіться, давайте, якщо ми будемо порівнювати, то NAD+ – це вже готова форма для роботи, для того, щоб включитися ферментам в клітинах, та?
Угу.
І щоб вони синтезували вже АТФ, заводили все. Те, що ми говоримо про нікотинову кислоту, це ж вітамін В3, та? От, він саме, він є дешевша форма, та?
Він самий.
Він буде довше діяти, але він діє опосередковано, тобто спочатку він, потім він має перейти в NAD+, і тільки тоді запрацюють всі шляхи.
А чи перейде він до NAD+, це питання?
Та? Тобто, а чи перейде він до NAD+, це питання. І плюс до всього він довше триває оцей період, коли ми очікуємо. Та? Ми ж очікуємо результати, хоча б по збільшенню енергії, по цьому драйву. Так от, якщо це NAD, це 1-2 тижні, та? То тут це є 3-4 тижні. Це отак тільки розкачка, і то це може бути не у всіх варіантах, а як саме дешева форма, з якої ми можемо стартанути і потім перейти на NAD+. Самостійно вона не буде мати такого ефекту.
Зрозуміло.
Крім того, вона ж має оці от флеш-ефекти та почервоніння обличчя і не дуже добре переноситься.
Почервоніння обличчя, треба обов'язково вживати кисломолочні продукти.
Так, там є певні свої нюанси.
Так, там є свої нюанси, тому що можна обпалити собі все всередині таким чином.
Та. Та можна от в гонитві за енергією <laughs> потім знаходитися зовсім в інших центрах.
Енергія буде від того, що не будеш знати, що тобі робити, щоб загоїтися.
Це 100%. Та. Буде горіти все.
Да.
Та.
Чим можна підсилити ефект NAD+?
Підсилити?
Підсилити, щоб от максимально людина йде на цю процедуру. Вона достатньо вартісна зараз в усіх країнах світу. І нормальний пацієнт завжди буде думати, що я своїм життєдіяльністю, вчинками, поведінкою, приймання препаратів, вітамінів можу зробити, щоб підсилити ефект від NAD+. Чи є якісь секрети, фішки?
Підсилити, якщо ми говоримо не тільки про енергію, та? Ми говоримо про вік, та? Керування віком. Це тільки питання балансу гормонів, балансу метаболізму і балансу всіх мікроелементів. Тобто інакше воно працювати не буде. Навіть якщо ви прокапаєте NAD і у вас просідають гормони, чоловічі статеві, жіночі статеві, ви в перехідному періоді, воно не спрацює так, як би ви хотіли. Воно дасть ефект, але це буде недостатньо.
Отже, тоді ми розуміємо, що це той препарат, який є достатньо безпечний, але все одно треба його призначати і робити під контролем і за призначенням лікаря. Чи Правильно я підсумовую нашу з вами розмову?
Ви все правильно підсумували, це не є про самопризначення, ні Оземпік, ні пептиди, ні NAD, це не є про самопризначення, це є не про разову акцію, так скажемо, та? Це є про системне вже бачення саме вашої проблеми, вашого запиту. І це як складова комплексної терапії, в залежності від того, який ваш запит, скільки вам років, який ваш гормональний фон. Та? Тобто всі моменти мають бути враховані, якщо ми хочемо отримати гарний результат. Щось одне по собі не працює або буде працювати, але ви будете, бачите, не дотягуєте до того результату, який би ви хотіли, відсотків так на 50.
Дякую вам дуже за цю розмову. І від себе я хочу ще раз зазначити, що існують певні правила використання найпопулярніших препаратів, які ви можете бачити в Тіктоці, в Інстаграмі. Перше правило – це завжди за призначенням лікаря, оскільки жодна із медичних препаратів не може самопризначатися. Друге, ви завжди повинні розуміти, що ви повинні здавати аналізи, робити чекапи, і тільки по призначенню лікаря і вашої діагностики вам повинні призначати це лікування. І кожного разу ви повинні нести також відповідальність та співпрацювати з вашим лікарем. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Я впевнена, що вона буде не тільки цікавою, але і корисною, і, можливо, комусь збереже здоров'я і покращить ефект від його лікування. Я дуже вам вдячна.
Юлечка, а я вам дуже дякую за інтерес до таких, знаєте, дуже тригерних тем, та? І до того, що найбільше цікавить зараз наших жінок. Тобто, як би не було, які події в нас не відбуваються, але питання віку, питання здоров'я, питання краси, вони завжди є і будуть, і це прекрасно.
Краса врятує світ.
Саме основне, щоб це було з розумінням і не на шкоду.
Дякую.
Дякую.